Система стримувань і противаг. Принцип поділу влади в Королівстві Трьох Народів. У Королівстві Трьох Народів ельфи правлять смарагдового трону, тіфлинги б'ються з орками та гоблінами, а гноми копають міфрил у шахтах. Принцип поділу влади тут як чарівний ланцюг, що тримає баланс. Подібно до шостої статті Конституції України. Державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Органи законодавчої, виконавчої та судової влади здійснюють свої повноваження у встановлені цією Конституцією межах і відповідно до законів України. А тепер трохи детальніше. Ельфи – це законодавча гілка, або вічно правлячі мудреці з їх тисячолітньою мудрістю, уособлюють законодавчу владу. Вони сидять у вежі плюща, створюючи закони на пергаментах із золотими літерами. Їхня головна доктрина – хто бачив більше сходів сонця, той правий. Вони видають укази, які всі повинні виконувати, часто не без скрежету і сварок у спільноті. Але як є, ельфи відповідають за створення законів, подібно до Верховної Ради України, яка, згідно з Конституцією, є єдиним органом законодавчої влади в Україні, як каже нам стаття сімдесят п'ять. Вони керують усім королівством, включно з гномами, яких змушують добувати міфрил для ельфійських прикрас і тіфлінських обладунків. Але їхня відірваність від реальності, ельфи рідко спускаються з вежі, призводить до законів, які тіфлінги ігнорують, а гноми тихо проклинають, а подекуди і не тихо. Тіфлінги – це міць королівства, що втілює закони зброєю. Їх головне кредо – захист кордонів від навали орди навіть вартістю життя, як Кабмін, вищий орган виконавчої влади, стаття сто тринадцята. В якості контролю натовпу, а саме незацікавлених гномів, існує Тіфлінський центр контролю. Абревіатуру самі вгадайте. Напівбандитська вербувальна установа, що забирає невдоволених гномів на фронт, змушуючи тим самим інших гномів бути більш обачними і наполегливими на фінансовому фронті в області добичі дорогоцінного міфрилу, який потрібен ельфам на прикраси і напівдемонам на зброю. Гноми – це серце королівства. Копають міфрил, тримаючи на плаву економічний фронт, будуючи фортеці і іншу інфраструктуру. У вільний час засідають біля ефірного потоку з келихом грогу і бурчать на поганих господарів. Тож, гноми, як народ, основа економіки, що тримає верхівку. Без них ельфи будуть без прикрас, а тіфлінги без обладунків. Страждають переважно через тіфлінгів і ельфів, а також через самих себе і поділу між ідентичністю, чи то дворфи вони, чи то все ж гноми. Аналог мовного питання. Час від часу влаштовують бунти під коренями вежі магічного плюща, як у Конституції. Народ є джерелом влади. Стаття п'ята. Ця система не ідеальна, але баланс тримається, бо гноми – це фундамент, без якого верхівка впаде і не один кордон не вистоїть.
Принцип поділу влади в Королівстві Трьох Народів, як в Конституції України, забезпечує баланс, щоб уникнути тиранії ельфів, хаосу тифлінгів, фрівольства гномів. Це королівство нагадує реальний світ. Без стримувань і противаг одна гілка влади може стати вогняним драконом, який все спалить. Конституція України закріплює цей баланс, зазнаючи, що влада діє на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Дякую за увагу. Хай орда просре снарягу.